Кому потрібні, крім усатих фанатів козацтва, якісь давні забуті кочові народи? Однак ми занадто довго перебували в царстві омани. І нашою метою є об'єднання української нації на основі порозуміння, а не постійна ворожнеча й протиставлення, зрежисовані за сценарієм з Кремля. Вірне розуміння давніх подій має бути тим ключом, яким відкривається для нас майбутнє. Сучасна боротьба між смертю та життям, теперішня війна з Росією, точніше її причини, примушують повертатися до минулого. Відсутність досі справедливого устрою у нашому суспільстві, на яке звертає увагу більшість з наших громадян, має глибоке коріння. Мілітаризована демократія степняків, Республіка Війська Запорозького, заснована на вільному володінні зброєю, була повністю протиставна державній системі і Польщі, і Русі.